Доброго ранку, дорогі дітки! Сьогодні у нас з вами за розкладом музичне заняття. Сьогодні ми з вами будемо вчити нову розпівку, яка називається «Рак у річці, в річці рак». Це моя авторська розпівка, для того спеціально розроблена, щоб ви могли правильно вимовляти букву Р, звук Р. Тому ми з вами повторюємо. Рак у річці, в річці рак. Це важка для вимови розпівка, але вона дієва. Тому повторюємо за мною, а потім самі. Рак у річці, в річці рак, рак у річці, в річці рак. Рак у річці, в річці рак, рак у річці, в річці рак. А тепер самі пробуємо. Ось так, будь ласка, повторюйте, пробуємо, співаємо і вимовляємо.